Хтось постійно надсилає мені повідомлення з фразою «хованки». Шкода, що я не звернула одразу на це увагу. Перше повідомлення я отримала три дні тому. Була на перерві на роботі, коли прийшло ес ем ес. Було дивно, номер не відображався взагалі. Зазвичай я ігнорую такі штуки. Спамери та автоматичні розсилки – все це зазвичай так і виглядає. Але це повідомлення було іншим. Було дивно ще й те, що номеру взагалі не було. Я подумала, можливо, хтось просто помилився номером і намагається написати комусь, із ким хотів пограти в цю гру. Можливо, це просто жарт. Я відповіла: ви, мабуть, помилилися номером. Не знаю, кого ви шукаєте, але це не я. Я продовжила свій робочий день і вже збиралася додому. Коли дістала телефон із сумки і побачила ще одне повідомлення. Від того самого «номер невідомий» і текст. «Ховайся». Я розгубилася і трохи роздратувалася, тому відповіла ще раз. Як я вже казала, ви помилилися номером. Кого ви намагаєтеся тут знайти, щоб грати у хованки? Я чекала, дивлячись на екран. І вже майже прибрала телефон. Моє терпіння було на межі, і я вирішила, якщо відповіді не буде, то просто заблокую цей номер і надіюсь, що це спрацює. Незважаючи на те, що номеру не було видно, у меню повідомлень усе одно з'явилась кнопка «Заблокувати», і я відчула полегшення, коли діалог зник. Я сіла в машину і поїхала додому. Щойно виїхала, отримала ще одне сповіщення і використала голосове читання через авто. Це був Андрій, мій сусід. Він просив, щоб я заїхала купити пива, бо те, що було, він уже допив. Я зітхнула. Як завжди, все на мені, але після такого дня мені й самій хотілося випити. Я відповіла: цього разу куплю, але якщо ти й далі все випиватимеш, тоді будеш купувати сам. Я заїхала на заправку біля нашої квартири і узяла ящик пива. Тільки но сіла назад у машину, ще одне повідомлення. Я вже трохи злилася, бо подумала, що це знову Андрій зі своїми скаргами. Але коли голосове читання прочитало його, я одразу зрозуміла, що це він. Все стало на свої місця. Я відразу подзвонила Андрієві. Він відповів після кількох гудків і звучав звичайно. «Привіт! Ти взяла пиво?» «Взяла. Ти з мене знущаєшся? Як ти надсилаєш ті повідомлення? Коли я тобі дзвоню, номер видно. Але в тих дивних ес ем ес нічого. Який додаток ти використовуєш? І взагалі навіщо? Я ще не вдома. Я не можу грати у хованці. Та й мені не п'ять років. Та й взагалі фраза «ховайся» – це вже занадто». Він на секунду замовк, а потім відповів. «Я не знаю, про що ти. Я нічого не надсилав. Хто взагалі хоче грати у хованки? Давай просто повертайся додому». Він поклав слухавку, а я залишилася ще більш розгубленою. Якщо це не він, то хто? Я поїхала додому, відчуваючи напругу. Коли повернулася, Андрій зустрів мене біля дверей. Ну як зустрів. Забрав ящик пива, пішов на кухню, відкрив дві пляшки і сів на диван. «Рада тебе бачити», – пробурмотіла я собі під ніс. Я хотіла знову спитати про ті повідомлення, але просто знизала плечима, взяла пляшку для себе і пішла у кімнату. Я була виснажена і вирішила лягти раніше.
Коли зайшла в кімнату, телефон знову завібрував, нове повідомлення без номеру. Тоді мені вже стало реально моторошно. Я не розуміла, як ті повідомлення досі приходять, якщо я все заблокувала. Я написала ще раз: «Припини мені писати. Я не знаю, хто ти і не хочу грати. Залиш мене в спокої». Я натиснула «Надіслати» і знову спробувала заблокувати. Цього разу я ще й вимкнула телефон на всяк випадок. Я намагалася заспокоїтись і заснути. Трошки вдалося задрімати, але потім стук у двері. Я різко підскочила, почула п'яний голос Андрія. «Гей, не знаю, що відбувається, але, здається, хтось хоче тебе знайти. Мені щойно прийшло якесь дике повідомлення, схоже на те, що ти казала раніше». Я вибігла до дверей і побачила Андрія з телефоном у руці. Він дивився на нього в ступорі. Я вихопила телефон і прочитала повідомлення. Моє серце провалилось у п'яти. Паніка почала душити зсередини. «Коли ти це отримав?» «Та вже давно, я не дивився. Не знаю точно». Я повернулась у кімнату, увімкнула свій телефон. Там теж було нове пропущене повідомлення. Я читала слова, охоплена страхом. Я не знала, що робити. Хотіла подзвонити в поліцію, але що я скажу? Що мені хтось пише дивні повідомлення? І тоді зникло світло. Спочатку я подумала, що це просто збій. Але потім почула, як повільно відчиняються вхідні двері, хоча я була впевнена, що замикала їх. Мене скував страх. Я присіла в темряві і прошепотіла Андрієві єдине, що змогла. «Ховайся». Я поповзла по підлозі і залізла під ліжко. Вже хотіла подзвонити в поліцію, як мій телефон раптом вимкнувся. Просто виключився, хоча заряд був більше половини. Я поклала його у кишеню і почала шукати щось, що могло б дати світло. Але завмерла, коли почула повільне шурхотіння. Потім важкі кроки. Дуже важкі. Температура в кімнаті впала, стало дуже холодно. Кроки ставали ближчими. А в повітрі з'явився гнилий запах. Я залізла глибше під ліжко, стиснулась у клубок і затамувала подих. Почула, як двері шафи тихо зачиняються. Подумала, що, може, це Андрій туди заховався. Але тоді кроки різко прискорились. Я зрозуміла, якщо я чула, як зачиняється шафа, то й воно почуло. Кроки вже були в кімнаті. Я намагалася щось побачити. Дарма. Повна темрява. Я сиділа, мовчала, не дихала, чекала. Минуло кілька довгих хвилин. Здавалося, що небезпека минула. Аж раптом тріск дверей шафи. Вони розлетілись на друзки. Крик Андрія. Справжній крик жаху. І потім повна тиша. Я не чула нічого. Ні боротьби, ні руху. Лише крик і порожнечу після. Я сиділа там, паралізована страхом, поки нарешті не ввімкнулось світло. Коли я наважилася вилізти з-під ліжка, побачила уламки дверей шафи. Але нікого більше не було. Жодного сліду. Андрій зник. Я ходила по квартирі, кликала його, але нічого. Пройшло кілька днів і досі жодних новин. Його офіційно ще не оголосили зниклим, але Я знаю, він програв у хованки. Щось його знайшло і забрало. Це здається божевіллям, але щойно я це все написала, мені прийшло ще одне повідомлення. Я не знаю, що робити. Не знаю, хто це. Може, якщо відповісти інакше, буде шанс. Може, це мене врятує. А може, ні. Але я спробую. Я відповіла одним словом. Шукаю.